Із включеними фарами. В Україні з першого жовтня на дорогах за містом автомобілісти повинні їздити з увімкненим світлом фар навіть вдень. Це необхідно для додаткового позначення автівок в умовах недостатньої видимості, зокрема в осінньо-зимовий період.
В багатьох країнах Європи вже давним-давно ця норма обов'язковою є. І, звичайно, такі заходи безпеки допомагають значно знизити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод.
Як відомо, вмикати фари за містом доведеться до першого травня. Якщо ж водій буде їхати з вимкненими фарами, за це світить штраф до п'ятисот десяти гривень. Тим часом тридцятого вересня в столиці фінішував профілактичний захід під назвою «Мобільний телефон».
Що згідно з правилами дорожнього руху категорично забороняється користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці. Тому і рекомендували водіям неухильно дотримуватись вимог правил дорожнього руху, зокрема під час руху не користуватися мобільним телефоном.
Головна мета цього заходу – знизити рівень Д Т П і нарешті таки відучити водіїв говорити по телефону за кермом. За час заходу з десятого по тридцяте вересня інспектори ДАІ виявили чотириста п'ятдесят мобільних керманичів.